Наталочка, не плач. Ну, тобі треба десь піти розвіятись. У тебе ж таке сьогодні свято, день народження. Я тебе поздравляю, рідненька. І святом тебе.
Ні, у мене сьогодні траур. Я його поховала.
Та що ти таке кажеш? Кого ти поховала?
Ще один рік моєї молодості. Я тепер член клубу «Котик».
Якого клубу?
Так, є такий клуб. Одна ти і коти.
Так в тебе ж немає кота.
<laughs> От бачиш, у мене навіть кота нема.
Так, Наталочка, рідненька моя подруженька, не плач, ти така гарна, така красива, дивовижна, ти вся в соку. Я вирішила, поїдемо в нічний клуб.
Ні.
Так, відмови не приймаю, нічний клуб.
Нікуди не поїду, мені і тут добре.
А, так, так, ясно, ясно, тобі вже досить. А я, мабуть, вип'ю, бо в нічному клубі дуже все дорого. М-м. Що це таке, Наташо?
Ну як це, самогоночка первак з чаєм? Бо я ж тобі не п'яничка якась, я ж все ж таки леді.
Ти знаєш, сюрприз не получився. Не хотіла тобі казати, але ти знаєш, хто буде в нічному клубі?
Олег Вінник.
Ні, краще, Віктор Павлик.
<laughs> Ти забулася, що на той минулий день народження цей Віктор мені в око попав пробкою від шампанського.
От, бачиш, б'є, значить, любить.
Не хочу я такої любові, не хочу.
Так, все, збирайся, їдемо в нічний клуб. Я ще. Натахо, досить тобі, поїхали вже, нас таксист чекає.
Хай підожде.
Скільки?
Хвилиночку.
Яку хвилиночку він вже час стоїть?
Хто стоїть? Де стоїть?
Кажу ж тобі, таксі стоїть на дворі вже годину і нас чекає.
Хай таксіст заходить сюди.
Поїхали.
Я йому коктейль поставлю.
Наташо, коктейлі закінчилися на барі через п'ять хвилин, як тільки ти до нього підійшла.
Так, все, поїхали, поїхали, поїхали.
Я нікуди не поїду, поки я собі мужика не знайду тут. Я нікуди не поїду. Я зараз закажу білий танець.
Який сорок третій? Да, мужики, як чують білий танець, так розбігаються по сторонах, як таргани на кухні. Тільки ти припудри носика і будемо їхати.
Якого носика? Нафіг мені його припудрювати?
Так після того, як ти охоронцю напіддала, у тебе трошечки зліз макіяж.
Так хай він думає, що він каже дівчині.
Так він нормально, культурно підійшов до тебе і попросив, щоб ти не розбризкувала шампанське по стінах і по підлозі. Поїхали вже.
Так я йому напіддала, я йому напіддала, напіддала.
А він покликав допомогу, і ти помила поли. Помила?
Так, помила, тихенько помила.
Помила. Ну все, поїхали.
Я нікуди звідсіля не поїду. Я буду тут до кінця. І на ранок, як охорона мене вижене, я піду одна на пляж і буду ходити одна і кричати.
Так що ж ти будеш кричати там на пляжі?
<laughs> Кукурудза пахлава, кукурудза пахлава.
Так, все, поїхали вже додому, моя рідна.